шістнадцятого лютого в Україні відзначатимуть День єднання як символ нескореності нашого народу. Як ви вважаєте, що є головним фактором об'єднання нашої нації?
Ну, певно, що об'єднання нашої нації – це наша мова, наша культура, наше майбутнє.
Війна, напевно, війна, і люди стали більш вже об'єднані, більш розуміти один одного і підтримувати, саме головне.
Перш за все стало, що ну, наші Збройні сили зараз воюють на Сході і захищають нашу Україну.
Мені здається, що двадцять четвертого лютого взагалі наша нація як ніколи об'єдналася. Зараз допомагаємо нашим військовим, біженці, які ми підтримуємо. А мова, так, мова, на яку ми переходимо.
Всі хочуть бути незалежними, всі хочуть бути українцями. І тому нація об'єдналася, схід і захід, я так думаю.
А що допомогло в цьому об'єднанні, на вашу думку?
Ну, мабуть, те, що завжди принижували Україну.
Зараз прийшло розуміння, що треба об'єднуватися. Тому, мабуть, трошки часу треба, і все буде добре в нас.
Мова і наша любов до нашої країни. Ми хочемо жити в соборній, вільній Україні.
Миру. Ну, навірно, в нашій українській ментальності. Ми завжди любимо свою країну, об'єднуємося завжди, коли нам погано, і коли добре, можемо ще навіть і посваритися.
шістнадцятого лютого в Україні відзначатимуть День єднання як символ нескореності нашого народу. Як ви вважаєте, що стало головним фактором об'єднання нашої нації?
Війна. Тому що, окрім війни, напевно, завжди люди думали, що мова неважлива, культура неважлива.